Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І також з нами пан Руслан. Руслик, привіт. Так, і сьогодні у нас на порядку денному горішок. Ось такий горішок маємо. Трохи височенький. Так, із проблем, що у нас маємо тут? Трохи приміщень прибудов, тобто маємо сарайчика, маємо туалет, там трошки забору і сусідський, сусідська криша, і воно все це трохи туди похилено. Тому зараз будемо акуратненько з цим всім працювати. Тому ми погнали працювати, вам гарного перегляду. І ось, друзі, ми закінчили роботу і так дивимося на результат.
Тут у нас складені гілки, ціла куча вийшла. Тут у нас ось так порізано, складено все. Мають приїхати забрати. І дивимося, дах цілий, все гарненько, ось пеньочок. Дах цілий. Ця прибудова теж ціла, все гарно. Горіх, в принципі, складений. Вам дякую за перегляд. Гарного дня, до зв'язку.